Розпаковка. Так, ми на пару днів купили продуктів. Ну, ціна питання 54-55 франка. Напишіть, чи це дорого. Є в нас такий ось чемодан. Розпаковують. А, тут вже є ось клубничку купили. Пончики, але вже хом'яки половину з'їли по дорозі. А, це у нас дитячі сладості Романа і Діани. Вони гризуть палички. Сольоні теж. Зокін. Ай, у нас вони люблять зелень, то їдять помідори, огірки, так, помідори, мандарини, олія, літр. Так, огірки, по Діану буває, пробиває на солоненьке. Ще щось Діана захотіла солодкої водички. Хліб чорний. Сардельки, кабаносики. Такий сирок намастити на хліб.
Покажи.
Такий ось. Ромі зуби чистити. Масло. Огірок. Ну і яблука і картошка.